Анатолій Магаз в мікрорайоні Богуня проживає 33 роки. Чоловік каже, що пам'ятає, як на місці майбутнього скверу мешканці будинків закладали зелену зону.
Ця частина будинку на три під'їзди була збудована в 88-му році, а ті два, четвертий, п'ятий під'їзд в 89-му. І от ця зелена зона була постійно. Тут спочатку самі мешканці садили ці дерева, які були отакі. І от за 33 роки вимахали як ліс. Неблагоустроєний був.
За словами Анатолія Магаза, облаштування скверу – ініціатива мешканців мікрорайону.
Боялися, що тут буде стоянка для автомобілів. Тут ж, бачите, ринок один, другий, там нема де ставити автомобілі. Ми це боялися.
Краще буде, мабуть, щось благоустроїть, а то вже таке безобразіє. Просто було таке, не знаю, не то парк, не то чого. Хай роблять.
Не проти. Ми другий раз, якщо йшли, то йшли навпрошки сюдою. Через цей скверик, тут стежечка. Але ну і сквер, то нам ми не проти. Дуже добре.
Керівник міського управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов телефоном розповів, що зараз розпочали підготовчі роботи з облаштування скверу.
Проводять комунікації, автоматичний полив, закладаються мережі під освітлення, те, що можливо проводити в такий період зимовий. Влаштування вже плитки буде вже, коли настане певні погодні умови.
Відповідно до проєкту, завершити облаштування скверу потрібно в квітні 2022 року, але термін здачі об'єкту продовжать.
Ми зайшли в зимовий період, і все залежить від погодних умов. Якщо погодні умови будуть дозволяти роботи, роботи будуть проводитись. Якщо будуть мінусові температури, роботи будуть призупинені. Тому терміни будуть подовжені. Ну, сподіваємося, що до початку літа роботи будуть завершені.
Загальна вартість проєкту реконструкції скверу на проспекті Миру 9 – 3 мільйони 400 тисяч гривень. Ольга Степуренко, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.